Поліцейські Донеччини задокументували двадцять дев'ять російських ударів по мирному населенню. Протягом доби обстрілів зазнали чотирнадцять населених пунктів. Ворожі снаряди вбили та поранили цивільних мешканців. Окупаційні війська обстріляли міста Авдіївка, Бахмут, Вугледар, Краматорськ, Курахове, Часів Яр, села Гришине, Времівка, Дачне, Іванівське, Карлівка, Красногорівка, Ласточкине, Орлівка. Ворог застосував авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, З Р К С триста, Р С З В «Град», «Смерч», артилерію, танки, міномети. Знищено та пошкоджено шістнадцять цивільних об'єктів, п'ятнадцять житлових будинків і школу. Авіаудари росіяни завдали по Авдіївці та Орлівці. Інформації про постраждалих не надходило. Внаслідок влучання ракети С триста у Краматорську зруйновано школу, пошкоджено два багатоквартирних будинки, а в селі Гришине – сім приватних осель. В обох випадках люди не постраждали. Внаслідок російських атак вбито людину в Бахмуті, є поранені. Також дістали травми мешканці Іванівського та Вугледара. Крім того, в Лимані цивільна особа отримала поранення внаслідок детонування ворожої міни. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.